Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо препарат Hydro Drops компанії Farmasi. Це є поєднання гіалуронової кислоти, вітаміну С та екстракту гіркого апельсина. Призначений цей препарат для підтримки краси, молодості, пружності шкіри, здоров'я та еластичності суглобів, ну і як антиоксидант. Що це таке гіалуронова кислота? Гіалуронова кислота – це природний полісахарид, який виробляється в нашому організмі і допомагає зв'язувати воду з колагеном, діє як зволожувальний, змащувальний, пом'якшувальний засіб для волосся, шкіри, очей, суглобів. Міститься переважно в сполученій тканині, але також є в внутрішньоочній та суглобовій синовіальній рідині. І е, гіалуронова кислота входить до складу шкіри, підтримує її пружність її каркасу і зміцнює його, а також приймає участь в регенерації тканин. Також гіалуронова кислота сприяє зменшенню тертя в суглобах і підтримує плавність рухів, тому що вона покращує в'язкість синовіальної рідини, яка є важливим компонентом суглобового хряща. І тому з віком, коли утворення гіалуронової кислоти в організмі зменшується, а зменшується воно починає вже після двадцяти п'яти років, організм втрачає більше вологи і з'являються ознаки старіння. І в нашому препараті гіалуронова кислота є в дозі п'ятдесят міліграмів на два мілілітри. Також в препараті є вітамін С в дозі сорок міліграмів на два мілілітри. Вітамін С має багато різних функцій, він приймає участь в синтезі гіалуронової кислоти, а має також антиоксидантні, протизапальні, протиалергічні властивості, приймає участь в синтезі деяких гормонів, там, наприклад, адреналін, норадреналін, серотонін, амінокислоти карнітин, ну, а також приймає участь в згортанні крові, ну і багато інших різних функцій. Також у нас в препараті є екстракт гіркого апельсина в дозі десять міліграмів. Біофлавоноїди цього екстракту допомагають в засвоюванні вітаміну С, а така, також мають потужні антиоксидантні та протизапальні властивості.
Ну і відповідно, для чого нам потрібен цей препарат? Він нам потрібен для збереження краси, молодості, пружності шкіри, щоб ми гарно виглядали, гарно себе почували, щоб зберегти вологість нашої шкіри зсередини, щоб попередити передчасне старіння, підтримати вологість слизових оболонок. Ну і він нам допоможе покращити стан, стан здоров'я суглобів, покращити плавність рухів та рухи наші, щоб суглоби гарно себе, себе почували. Ну і приймати цей препарат в дозі ми можемо два мілілітри на водичку, на триста-триста п'ятдесят мілілітрів водички. Капаємо його з піпеточки, приймаємо за двадцять хвилин до їжі для кращого засвоювання. Курс місяць. Курсів таких ми можемо робити від двох і більше, в залежності від потреб організму. На цьому все. Дякую, до побачення.